Як спростити такий вираз? Всім дякую за підписку, лайк, а також репост. Дивіться, перше, що це у нас віднімання дробів. Дивимося, у нас різні знаменники. Якщо різні знаменники, то що перше нам треба зробити, це спільний знаменник. Ну, для два плюс х і два мінус х спільний знаменник – це просто їхній добуток, тому що в них немає нічого спільного, просто добуток цих двох виразів. Тоді знаходимо множники. Да? Цей ділимо на два плюс х, залишиться тут два мінус х, а тут цей знаменник ділимо на той, що був, буде два плюс х. Тепер дивіться, нам треба сім помножити на два мінус х, поки що все пишу обов'язково в дужках, щоб не загубити знаки. Далі мінус сім помножити на два плюс х. Тепер давайте вже спрощувати, розкривати. Дивіться, знизу що? Це формула різниці квадратів. Тобто це що? Це два в квадраті мінус х в квадраті. Тобто це, ну, поки що так і запишу, хай буде, да? Тепер тут розкриваємо сім на два – чотирнадцять, мінус сім х. А тут, бачите, уважно, буде мінус сім на два – це мінус чотирнадцять, мінус сім на х буде мінус сім х. Спрощуємо, що буде чотирнадцять мінус чотирнадцять скорочується, це нуль, мінус сім х мінус сім х, це як мінус сім яблук мінус сім яблук, це мінус чотирнадцять яблук, тобто буде мінус чотирнадцять х. Ну, а знаменник перепишеться чотири мінус х квадрат, все, це наш е, фінальний результат.